Росіяни продовжують атакувати Херсонську область. У вівторок окупанти ударили по Антонівці. На населений пункт із безпілотника кинули вибухівку. Про це повідомив глава Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Внаслідок атаки постраждало троє жінок – 69, 75 та 76 років. Усіх з мінно-вибуховими травмами та уламковими пораненнями доправили до лікарні, написав Прокудін. Окупанти атакували і Сумську область, обстріляли Конотоп. За даними Сумської обласної військової адміністрації, ворог завдав удару по виробничій інфраструктурі міста. Поки без деталей. Голова МЗС Німеччини Бербок прибула до Києва з неоголошеним візитом. Бербок вже зустрілася із президентом України Володимиром Зеленським. Останній вручив очільниці німецького МЗС орден Ярослава Мудрого за заслуги. Відповідний указ вийшов на початку року. А під час візиту на одну із найбільших електростанцій України Бербок звинуватила Путіна у цілеспрямованому терорі проти інфраструктури та українського цивільного населення. Голова МЗС Німеччини також зустрілася із своїм українським колегою Дмитром Кулебою. А ще планувала відвідати Харків, однак візит до міста вона змушена була відкласти через безпекову ситуацію. Вже понад 3 тисячі засуджених подали заявки на умовне дострокове звільнення задля служби в ЗСУ. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. За її словами, не варто сподіватися, що всі 20 тисяч, яких Мін'юст визначив як потенціал, приєднаються до лав українських оборонців. Адже при попередніх опитуваннях виявили бажання близько 4,5 тисяч. Окрім того, не всі бажаючі засуджені зможуть потрапити до війська через стан здоров'я. Також замміністра юстиції розповіла і про перестороги в законі, якщо засуджений вирішить втекти. Тоді на ув'язненого очікує покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. У Євросоюзі погодили конфіскацію прибутків від заморожених активів РФ на користь України. Мова йде про активи російського Центробанку. Відповідне рішення ухвалила Рада міністрів ЄС. Про це в соцмережі повідомив міністр закордонних справ Чеської Республіки Ян Ліпавський. За його словами, лише цього року це становить 3 мільярди євро. З них 90% піде для українських захисників. Українські військові завершили навчання з обслуговування винищувачів F-16 у Нідерландах. Про це заявили в Міністерстві оборони країни-союзниці. За їх словами, українці тепер можуть працювати зі всіма важливими для льотчика механізмами та функціями. Окрім того, у відомстві відзначили, що передадуть Україні не менше 24 F-16.
Засідання парламенту у вівторок закрили достроково. Все через те, що народні депутати від партії «Європейська солідарність» заблокували трибуну. Парламентарі вимагали невідкладно винести на голосування законопроект про заборону Московської церкви в Україні, створення ТСК з питань фортифікацій і забезпечення ЗСУ дронами. До трибуни нардепи вийшли із відповідними плакатами. Народний депутат Железняк повідомив, що спочатку у засіданні оголосили перерву, а потім і взагалі закрили. Натомість народний депутат від партії ЄС Ірина Геращенко повідомила, що на погоджувальній домовилися про винесення закону про заборону Московської церкви. Також буде створена і ТСК по фортифікаціям.